Усім привіт! Мене звати Валентин Балагура і це передача «Спротив Ньюз» – спеціальний проєкт дослідницько-аналітичної групи «InfoLight». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. На окупованій Луганщині посилюються репресії щодо освітян. На ТОТ Луганської області ефесбівці доручили керівникам закладів освіти надати списки працівників, які почали працювати ще до захоплення цих територій у дві тисячі чотирнадцятому році. Як повідомляє очільник Луганської ОВА Артем Лисогор, на виконання запиту російської спецслужби окупаційне міністерство освіти вимагає надати списки людей, яких перевірятимуть на так звану ідейність. Крім того, по навчальних закладах розповсюдили наказ стосовно вилучення з бібліотек усієї літератури, виданої українською мовою.
Я участник и один из руководителей группы, которая в том числе занималась поиском и изъятием литературы экстремистского характера, который, на которой обучались украинцы. У меня с собой, к примеру, есть э, книга. Это, это учебное пособие из школы номер тридцать один города Мариуполь. Организация украинских националистов и Украинская повстанческая армия.
Водночас російські спецслужби їздять по усіх закладах і перевіряють, чи справді доручення виконуються у повному обсязі. Як зазначається, вилучають як художню літературу, так і наукову. Під цю категорію потрапляють навіть методичні видання і посібники, розроблені й видані безпосередньо цими ж самими закладами освіти. Окупанти продовжують маркувати наші землі на ТОТ своїми пам'ятниками. Нещодавно окупаційний гауляйтер Горлівки Іван Приходько заявив, що має намір встановити у прифронтовому місті пропагандистську стелу. Місце розташування наразі узгоджують, вибирають із трьох варіантів, де було б її найбільше видно. Приходько відіграє важливу роль місцевого пропагандиста, який повинен відвертати увагу населення від буденних проблем. В той час, коли Кремль здійснює винищення цивільного населення на ТОТ, гауляйтер обіцяє на заміну монументи. Також цими пам'ятниками Росія, як і радянська влада, хоче показати, що це начебто їхня територія. Диктатор Путін п'ятнадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять другого року своїм указом присвоїв місту військової слави Горлівці почесне звання Російської Федерації, начебто місто трудової доблесті. І що ці довбні тільки не придумують у своїх пропагандистських цілях. Схожу стелу також було вже встановлено в Мелітополі, де біля неї окупанти постійно проводять свої пришелепкуваті дійства.
Появление стелы – один из символов сохранения исторической памяти и ценностей русского народа.
Якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити наступні випуски, то підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар, щоб більше людей знали, що відбувається на ТОТ.
За минулий рік окупанти вивезли з тимчасово окупованих територій близько п'яти мільйонів тонн українського зерна. Традиційно цинізм російських загарбників сягає все нових і нових масштабів. Окупанти вивозять зерно з півдня України через порти тимчасово окупованого Криму до Сирії, Ірану та Туреччини. Також вороги активно налагоджують співпрацю із Китаєм на наступні роки. Росія забирала зерно у місцевих фермерів за фіксованою ціною, яка менша ринкової, і потім перепродавала її за ринковою. Надлишок окупанти забирали собі в кишеню. Реалізовувати продукцію без дозволу росіян фермерам заборонено. Кожна наповнена вантажівка була під пильним наглядом окупаційної системи.
Вывоз зерна из Запорожской области под строгим контролем. На выезде из региона Министерством аграрно-промышленного комплекса и продовольственной политики совместно с Главным управлением эм вэ дэ Российской Федерации по области открыт контрольно-пропускной пост. Проверяются все большегрузы.
По суті, вони обкрадають українців, як і звичайних бізнесменів, так і нас усіх, адже з цього також могло бути і наповнення українського бюджету. Росіяни хочуть використати пенсіонерів для своєї пропаганди. Центр національного спротиву повідомляє, що окупанти вирішили залучити до своїх заходів пенсіонерів за зразком діючих на території Російської Федерації загонів Путіна. Перший такий осередок, який вони назвали «Совет ветеранів», окупанти створили у тимчасово окупованому Енергодарі. Першочергово вони будуть на камеру розказувати у місцевих медіа, наскільки погано їм жилося при Україні. З наближенням запланованих у Російській Федерації на березень місяць псевдовиборів президента, дані особи здійснюватимуть агітацію за чинного диктатора Росії Владіміра Путіна. Взамін за участь у таких пропагандистських гуртках пенсіонерам видаватимуть додаткові продуктові набори та ліки. Ми ж, у свою чергу, наголошуємо, що свідома участь у пропагандистських організаціях, сприяння та виправдовування окупації України є злочином, який передбачає кримінальну відповідальність незалежно від вашого віку. Тож передайте тим, кого це може стосуватись, що їм краще уникнути співпраці з росіянами. У День Соборності України активісти руху «Жовта стрічка» підіймали українські стяги в знакових місцях на тимчасово окупованих територіях. До прикладу, вони розгорнули прапор на одній із вершин Кримських гір Пахкал-Кая, щоб показати єдність українського народу і також, що Крим – це Україна. Сьогодні символ України майорить над вершиною Криму, а вже зовсім скоро спільними зусиллями ми прикрасимо синьо-жовтими прапорами весь півострів, написали вони у своєму повідомленні.
Водночас представники руху «Жовта стрічка» продовжують збирати та знищувати ворожу агітаційну продукцію. Ось такі газети окупанти масово почали розносити по скриньках з початком нового року. А ось такими вони стали невдовзі. Така ж доля чекає і триколори та колорадські стрічки, яким не місце на нашій українській землі. Більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA або на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому все. Зустрінемось через тиждень. Україна переможе!